Розділ тринадцятий, в якому Марі долає своє горе, творить історію та завойовує серця всіх парижан. Нехай кожен із нас пряде свій кокон, не питаючи, навіщо і чому. Марія Кюрі про долю. П'єра поховали двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот шостого року в Со поруч з могилою його матері. Марі побажала, щоб похорон був якомога скромнішим, без офіційного прощання. Хоча разом з нею сумує весь Париж, і чи не кожен його житель хоче попрощатися з видатним вченим особисто. На церемонію всупереч бажанню овдовілої Марі приїздить міністр освіти Франції Арістід Бріан. Він приєднується до дружини загиблого вченого, його батька, брата і найближчих друзів. Прощання дуже коротке, кожен говорить лише кілька добрих слів про П'єра. Але Марі все одно не хоче слухати ці промови. Вона відходить в сторону і обіймає старого Ежена Кюрі, він зараз її головна підтримка. Наступними днями додому до мадам Кюрі приносять все нові й нові листи зі співчуттями. Свою підтримку поспішають висловити лорд Кельвін, який всього кілька років тому так урочисто і з такою радістю приймав подружжя в Лондоні, французькі вчені Марселен Бертло та Габріель Ліпман, міністри, королі, письменники, актори, закордонні колеги-фізики і приголомшлені втратою люди з усіх куточків Франції. Університети та академії по всій Європі проводять збори, присвячені пам'яті П'єра Кюрі. У Паризькій академії наук під час таких зборів промову про свого друга виголошує видатний математик і фізик Андрі Пуанкаре. Він нагадує, що загиблий вчений був дуже скромною людиною і не бажав собі ніякої слави, тільки умов для роботи, адже його відданість науці не знала меж. Це звучить як докір чиновникам, які за його життя не зробили нічого, щоб забезпечити геніальному французові ці умови. Тим часом на допомогу Марі приїжджають з Польщі Броня і Юзеф. Вони розважають Ірен і Єву, котрі занадто малі, щоб зрозуміти, чому мама така сумна. А сама Марі наступного ж дня після похорону вирушає до лабораторії, щоб продовжити роботу, розпочату ще з П'єром. На жаль, у неї поки нічого не виходить. Мадам Кюрі вистачає мужності тільки на те, щоб відмовитися від пропозиції уряду Франції призначити їй з доньками національну пенсію.
Вдова твердо має намір зібратися з духом і продовжити працювати, щоб утримувати сім'ю самостійно. Дізнавшись про це, керівництво Сорбонни ухвалює історичне рішення відмовитись від традиції наймати тільки чоловіків і пропонує Марі роботу. Вона отримує кафедру, яка була створена для П'єра. Їй також надають звання професора. Вперше в історії французької освіти його отримує жінка. Звістку про це приносить свекор вченої. Знесилена горе Марі відповідає йому лише одним словом – «Спробую». Решту літа вчена веде щоденник, в якому розповідає загиблому чоловікові про свої плани, про пишну французьку природу, яку він так любив, а також про те, як вона сумує і як їй важко. Пише вона і те, що тільки робота в лабораторії дає їй втіху. тридцятивосьмирічна вдовиця довіряє паперу своє рішення про те, що не поїде цього літа в село, а буде замість відпочинку вивчати записи П'єра, щоб восени гідно продовжити його навчальний курс в університеті. Щоб полегшити їй це завдання, Ірен і Єву забирають родичі. Старша дівчинка живе з дідусем в селі, а молодша на морі зі своєю тіткою Еленою Шалей, сестрою Марі, яка до заміжжя теж носила прізвище Склодовська. З осені родина вченої переїжджає в нову квартиру. Тепер в ній живуть дві маленькі дівчинки, їхня сумна мати і літній доктор Кюрі. Батько П'єра прийняв рішення після загибелі сина залишитися зі своєю невісткою. Вирішальний для Марії Кюрі день настає п'ятого листопада тисяча дев'ятсот шостого року. На тринадцять тридцять призначено її першу лекцію на кафедрі фізики Паризького університету. Все місто схвильоване, за викладання вперше береться жінка. Всього півроку тому вона пережила велике горе. Як Марі впорається з цим завданням? З чого вона почне свою лекцію? У вчених колах прийнято починати зі слів подяки попереднику, але перша в історії жінка-професор явно не з тих, хто наслідує традиції. Інтерес до лекцій такий, що керівництво університету приймає рішення провести заняття у великому амфітеатрі, щоб бути присутньому при історичній події могли не тільки студенти, а й преса, а також зацікавлена публіка, вхід для якої організували за спеціальними запрошеннями.
Вранці перед лекцією Марі вирушає до Со на могилу чоловіка. Вона ще стоїть і пошепки розповідає П'єру про те, що зробить все залежне, щоб гідно продовжити його справу. А в університетському амфітеатрі вже аншлаг. Студенти, для яких в першу чергу відбудеться ця лекція, змушені змагатися за місця в залі з роззявами. Рівно у призначений час викладацькі двері в глибині амфітеатру відчиняються, і до публіки виходить одягнена в чорну сукню мадам Кюрі. Її зустрічають оплесками, які моментально обриваються, коли вона підходить до столу. Невелика пауза, і Марі починає свою першу лекцію зі слів. Коли стоїш обличчям до успіхів, досягнутих фізикою за останніх десять років, мимоволі дивуєшся тим зрушенням, які сталися в наших поняттях про електрику і про матерію. Тільки студенти, які були на останній лекції П'єра, розуміють, це ті слова, якими він тоді закінчив їх. Слух про це швидко поширюється по аудиторії. Публіка зворушена до сліз. Викладачка вирішила віддати данину поваги своєму чоловікові найбільш зворушливим чином, підхопивши його слова і без зайвих церемоній продовживши його справу. Марі спокійно і методично викладає систематизований П'єром матеріал, доводить лекцію до кінця і швидко виходить геть. Вона не хоче чути оплесків слухачів, їй це не потрібно.